Миколай прийшов до дітей-сиріт та переселенців зі сходу України, які мешкають на Прикарпатті. В одному з розважальних закладів Івано-Франківська для дівчаток та хлопців влаштували казкове дійство з піснями, частуваннями і, звичайно, подарунками. Завітали також на свято переможниці численних дитячих конкурсів сестри Петрик. Попри складну ситуацію в державі, до дітей має прийти Миколай. В цьому переконані організатори свята, яке влаштували для найменших. Більше 100 дітей стали учасниками казкового дійства.
Діти повинні хоч трохи відволіктися від тих всіх новин про війну і повинні не забувати, що в них є своє свято. Ну, саме більше дитяче свято, яке може бути, це свято Миколая. Багато з цих дітей, можливо, ніколи б не побували іменно в цьому залі, іменно в такому гарному заході. І це буде, напевно, враження для них на багато років, можливо, на все життя.
Ми хочемо їм подарити частинку тепла, частинку щастя, напевно, якого їм не вистачає, і щоб вони відчували, що про них хтось дбає, піклується, і щоб вони були щасливі хоч якісь дні такі раз в рік.
Розфарбувати малюнки, поспілкуватися, послухати пісні мали змогу усі, хто завітав на свято Миколая. Хтось просив у святого здоров'я, хтось солодощів, а дехто забажав, щоб Миколай здійснив давню мрію.
Я дуже сподіваюся, що мені Святий Миколай принесе цього року синтезатор. Мені дуже все подобається на цьому святі.
Сьогодні ми очікуємо від свята багато радості, подарунків, посмішок.
Розважали дітей-сиріт та переселенців зі сходу України не лише місцеві виконавці. Підтримати малечу приїхали переможниці численних дитячих конкурсів сестри Петрик. Вони не лише виконали пісні, але й поспілкувалися з дітворою.
Ми на Прикарпатті, щоб зробити діткам свято. Ми хочемо подарувати всім діткам-переселенцям добрий настрій, любов, здоров'я та наші пісні.
Цікава шоу-програма не залишила байдужим жодного відвідувача заходу, адже окрім позитивного настрою, дітвора отримала подарунки та поласувала смачними десертами.